Вітаю! Сьогодні будемо малювати ось таких снігурів. Починаємо з птахів. Малюємо голову, малюємо тулуб, відмічаємо зону крил і хвіст. Повторюємо з другим птахом так само. Промальовуємо гілля, на яких будуть сидіти наші пташки. Малюємо дзьобик. Далі починаємо з фону. Я обрала такий блакитний колір і ближче до центру буду додавати білої фарби для того, щоб в центрі було більш світлішим, ніж з країв. Тобто від краю рухаємося до центру. Далі промальовуємо гілочку. Для об'єму додаємо більш темний колір, коричневий. Промальовуємо дрібні гілочки. Далі замальовуємо червоним животики. Потім починаємо малювати крильця. Треба взяти сірий колір і замалювати сірим кольором зону крил і хвостик. Чорним кольором замальовуємо голови. До речі, якщо ви замість червоного кольору замалюєте жовтим животик, то у вас вийдуть синички. Промальовуємо пір'їнки на крилах чорним кольором і хвостик. Повторюємо з другою пташкою так само. Малюємо лапки. Додаємо білих пір'їнок, малюємо очі і дзьобики. Далі вушною паличкою будемо малювати ягідки. Насипемо білим сніжок на гілочках і на ягідках. І набризкаємо. Ось такі снігурі у мене вийшли. Спробуйте і ви!